Gpsmap шістдесят сім. Стандартна прошивка. Встановлені супутникові карти та топографічна векторна України та Росії. А також генштаб, ну, двохкілометровка, кілометровка. Карт можна встановити, всраться, обісраться. Всякі різні прирізні. Навіть можна карту українського спецназу, на яку ви так надрачуєте на російських відосах. До речі, у нас вона є трохи свіжіша, ніж що вони там викладали. Давайте перемістимо навігатор трохи в Б Н Р, наприклад, кудись, да? М, Суджа підходить. Приблизили, вимкнувся генштаб. Написи з топографії векторні також накладаються на генштаб. З трьохсот метрів вмикається супутник. Роздільна здатність сто метрів на один сантиметр. Ну, в навігаторі це вісімдесят метрів. Нормально читається навіть до тридцяти. Ну, можна ближче, але навіщо? Лепи, вся фігня. Якби нічого складного. Робимо таке з дві тисячі чотирнадцятого року.